Земельний банк е, нашого підприємства має півтори тисячі гектар. Вирощуємо е, ячмінь, пшениця, соняшник, ріпак, горох. Без науки ані туди, ані сюди. Тому наука завжди йде поруч з нами, а ми стараємося йти разом з нею. В цьому Ukravit дуже сильно допомагає. Постійно працюємо разом. При виборі захисту рослин самий перший показник — це те, щоб засіб працював. Бажано, щоб це був вітчизняний виробник. Компанія «Ukravit» постійно знаходиться поруч з нами, постійно менеджер на прямому зв'язку. Також е, підтримка м, аграрних науковців компанії «Ukravit» постійно приїжджає до нас в гості, виїжджаємо разом на поля, знаходимо шкідників, знаходимо м, захворювання і миттєво реагуємо. Наше підприємство, ви прекрасно бачите, отгребло по повній під час весни двадцять другого року, але дякуючи Збройним силам, ми знаходимося на своїй землі, ми працюємо. Знаєте, «Ukravit» – це взагалі е, компанія, яка нашому підприємству підставила не одне плече, а два плеча. Дякую, «Ukravit»!